Вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу запропонувати вам зробити зі мною обробку троянд від хвороб та шкідників, але спочатку хочу показати вам, в якому стані мої троянди, як вони виглядають, як вони готуються до першого цвітіння. Це троянда Вищий світ, я вам трошки про неї вже розповідала. Ось такі в неї бутончики, досить багато для молодої троянди, буде досить цікавий колір. Ця троянда ще стоїть, в неї бутончики ще не показують свій колір, ще закриті, а зато квітнуть півонії, трошки вам дам помилуватись. Ось такі. Вони всі практично ще закриті, але вже потрошки починають е, розкриватись. І я казала, що в мене немає білої півонії, але ось знайшла кущик. Е, це буде або біла, або кремова, тож побачимо. Я зраділа, коли побачила, що цей колір відрізняється від цих рожевих. Тож іще троянда полька, вона молоденька, посадка минулого року навесні. Ось такий колір, вже теж показує бутончики свої. Це троянда Golden Celebration, теж стоїть вся в бутонах, ось майже розкривається вже. До речі, ця троянда і троянда Тізін Джорджія, ось вона, були пересаджені з іншої, з іншого міста, ну, сюди, до паркану. Цим трояндам було вісім років, досить дорослі, я їх пересадила, переживала, що ну, погано будуть приживатись, але дивіться, які кущі гарні. І цього року я дуже кардинально їх обрізала, тому що погано перезимували і багато паганів я видалила. І довжину я видаляла. Але дивіться, який міцний кущ. Ось ширина паркану між стовпчиками два метри. Тож дивіться, як вона наросла, сильна, потужна і досить багато бутонів. Це Тізін Джорджія, теж готується до свого цвітіння. Це троянда Blue Parfum селекції Тантау. Ну, тут іще бутончики закриті, але в мене у дворі є іще такий кущ, і зараз підемо подивимося, як він себе почуває. Ось кущик троянди Blue Parfum селекції Тантау. Ось так виглядають її бутончики, вже починають потрохи розкриватись, але ще не показують себе в своїй красі. Так, наступна троянда, ще трошечки вам покажу. Це троянда Coral Dawn. Це плетиста троянда, дуже красивий, гарний колір буде. Ось такий. Теж багато бутонів, і вони досить великі, крупні. Будемо теж спостерігати. Це троянда Леді Ема Гамільтон, селекція Девіда Остіна. Ну, тут ще бутончики закриті. Це троянда Summer Song, теж вже розпускає свій бутончик. І покажу вам троянду, яка першою розпустила свою квітку. Це троянда Jubilee Celebration, посадка минулого року восени. Ось така гарна квітка лососово-рожевого кольору з приємним ароматом. Досить багато бутончиків для такого молоденького кущика. До речі, бутони у молодих троянд у перший рік цвітіння я не видаляю, тому що я їх гарно підживлюю позакоренево і коренево, тому даю їм цвісти. Я не професіонал, але я щиро ділюсь з вами своїм досвідом, спілкуюсь, дослухаюсь до порад і розказую, як я, як це роблю я. Ще вам покажу троянду минулого року посадки. Це Степан тут зі мною рядом. Це троянда Абрахам Дербі. Ось такі в неї бутончики. Ось я сюди прийшла і Степан сюди прийшов. Ось він тут поряд сів. Тож всі троянди готуються до свого першого цвітіння, і я у передчутті цієї краси.
Перейдемо до препаратів від хвороб та шкідників троянд. Я коротенько пробіжусь по основним хворобам спочатку. Перша хвороба – це борошниста роса. Вона проявляється десь всередині червня, липня, в серпні, але профілактику потрібно робити заздалегідь. А враховуючи погодні умови, які в нас виникають, і рання весна, і нестабільні температури. Ось у нас зранку було дуже жарко, спекотно, зараз сильний вітер, зниження температури з двадцяти п'яти градусів до десяти, холодні вологі ночі, заморозки, вже не один раз були заморозки. Тож, враховуючи це все, я буду обробляти троянди всередині травня. Можна було і раніше, але ну, трошки не вийшло з погодними умовами та іншими обробками. Всім ця хвороба відома, це характерне ураження троянд, листочки, пагони, бутончики сірим налітом, таким якби попелом вони посипані. Тож, працювати від борошнистої роси бажано, як я вже зазначила, заздалегідь, профілактично, системними препаратами, які проникають у рослину та забезпечують її захист. Вони потрапляють по листочкам всередину і е, захищають від проростання грибка. Препарати від справжньої борошнистої роси використовують міравіс, топсин-М, Топаз, Магнікур Сенсейшн, Магнікур Стар та інші. Я буду називати більш відомі препарати, які можна придбати у будь-якому садовому магазині. Ці препарати бажано використовувати до будь-яких проявів хвороби і обробку проводити кожні два-три тижні за потреби. Ну, потреби – це несприятливі погодні умови. Наступна хвороба – це несправжня борошниста роса. Ураження цією хворобою пригнічує ріст та розвиток троянд і вилікувати від неї дуже важко. Для боротьби з несправжньою борошнистою росою я буду використовувати препарат ридоміл голд.
Ще одна хвороба – сіра гниль. Вона вражає як бутон, так і квітку. Від цієї хвороби я буду використовувати препарат світч. Або можна взяти топсин-М, він буде діяти і від справжньої борошнистої роси, і від сірої гнилі. І тепер трошечки про шкідників. Найвідомішим шкідником є попелиця, яка вражає зелену масу, висмоктуючи сік з рослини. Наступний шкідник – це трипс, який уражує зав'язь та квіти. Ще один трояндовий пильщик, який харчується пагінами, він проникає всередину пагіна та з'їдає серцевинку. Проти цих шкідників е, можна застосовувати такі препарати, як актара, енжіо, актеллік та інші. І теж бажано використовувати профілактично. І ще е, хочу згадати такого шкідника, як павутинний кліщ. Е, проти нього діють такі препарати: Вертимек, актеллік та інші. Тож я буду робити бакову суміш від хвороб та шкідників з наступних препаратів. Від шкідників буде актеллік, від борошнистої роси буде міравіс, від несправжньої борошнистої роси буде ридоміл голд, і від гнилей буде світч. Тож такий набор препаратів дуже досить великий, але я намагаюсь покрити весь спектр хвороб та шкідників. До бакової суміші також додам прилипач. Обробку буду повторювати, враховуючи погодні умови, але сподіваюся, що не раніше, ніж через три тижні. Сподіваюсь, моя інформація була для вас корисною. Дякую вам за те, що знайшли для мене час, щоб подивитись це відео. Дякую вам за підписку, за вподобайки, за репости, за коментарі. Бажаю всім подолати всіх шкідників та хвороби троянд, мати гарних красунь. Всім бажаю гарного та мирного дня!